Сьогодні в нас на огляді буде гра Codename Ocean Keeper. І це гра в жанрі Souls-like. Звісно, в мене є досвід грати в ігри в жанрі Souls-like. Це The Binding of Isaac та Босорка. Ні, я не кажу, що Босорка погана. Просто я в неї практично і не грав. Мені її просто хтось подарував, не знаю навіщо. Не знаю навіть хто, до речі. В мене його в друзях і не було, як він мені її подарував. Просто не зрозуміло. Тому приступимо до гри. Гра нас відразу зустрічає туторіалом. Це, до речі, потрібно, дуже потрібно, тому що вона незвичайна для таких ігор. В грі є можливість добувати ресурси, і вони поділяються на три типи. Буду їх означати якось так, як в Майнкрафті. Лазурит, золото та смарагд. Ці ресурси потрібні, щоб прокачувати вашого меха та ваші турельки, стволи. Ви зрозуміли. Та звісно, щоб прокачувати свого рудокопа. Ну ж, потрібно якось добувати ресурси. Після чого їх потрібно ще підібрати та ще й доставити до свого корабля, а точніше до виходу з шахти. І звісно, навіть за наявності великого бажання ви не викопаєте всі ресурси за один раз і не винесете їх. Ну, тому що, по-перше, ресурси виносити ви всі не можете, тому що ви стаєте дедалі повільнішим. І по-третє, чи по-друге, є таймер появу ворогів. І ось вороги. Це, звісно, перша хвиля, їх мало, і поки один тип. Загалом типів ворогів тут небагато, але їх є 5 хвиль, а на п'яту хвилю вже йде бос. І до покращення. Тут можна прокачувати те, що у вас є з початку гри, та можна також прокачувати те, що ви здобули під час гри, як автоматичний кулемет та кулі. Ось як і здобувати автоматичний кулемет та вибухові кулі. Потрібно знайти артефакт в шахтах, який вам дасть можливість вибрати щось з цього щось. Ось як виглядає автоматичний кулемет, а от як він працює в самій грі. Ну, тобто під час хвиль цих чмобіків. Він автоматично стріляє. Це все. Він сам наводиться, сам стріляє. І загалом це корисно. Це прям корисно.
Також кожні 5 хвиль, тобто п'ята хвиля це ще звичайні моби, а от шоста вже бос. Йдуть боси. І перший бос це якийсь черв'як, який плюється якоюсь жижею, стрілами ядовитими, не розумію. Загалом босів тут небагато, їх три, і вони йдуть один за одним. Перший це був черв'як, другий це цей ворог з Left 4 Dead, другого і першого. А от третій це вже... Я не знаю, що це таке. Креветка якась. Просто тіп, який харкається якоюсь електричною слюною, яка тебе замедлює, а потім настрибує на тебе, щоб нанести дамаг. Загалом це один з найлегших босів в цій грі. Да. І, до речі, під час хвиль з'являється ось таке поле, за яке не можна вийти. Не розумію, навіщо це додали, якщо чесно. Тому що і так ви в цій грі не особо швидкий, ну, відносно світової мапи, ви не особливо швидкий. Тому, в принципі, і потрібна річ, а в принципі, безкорисно. І ось, як я казав, боси просто повторюються далі. Їх три види, які я вже назвав раніше, і вони просто стають їх більше. Це все. На жаль, босів тут не так багато. Їх просто починають кидати кількістю і більше здоров'я їм видають. Це все. Це все. Це все. В цій грі не вистачає якоїсь мітки, щоб воно обозначало, що ти вже в цій шахті бував, ти вже все тут викопав, тому що часом не зрозуміло і це просто забирає час. Або можна за якесь покращення, щоб таке можна було зробити. Це, до речі, також прикольно. Можна було таке зробити. До речі, я помилився на рахунок босів, тому що не всі боси дублюються, тобто як черв'як, що їх починається спавнити два. Цей бос, ворог з Left 4 Dead, не спавниться. Двох це добре, тому що він і так складний, не зрозуміло, як від нього увернутися. Перша спроба у мене була 57 хвилин і 1 секунда.
Тому що я не увернувся від боса. Він якось просто буде бігти до того моменту, доки на тебе не натрапить. А ось і чому потрібні ці золоті копійки. Тому що за них можна покращити свого меха або рудокопа. За них можна придбати або нову зброю, або нові слоти для автоматичних кулеметів. І це будуть не тільки прості кулемети, а й кулемети там вогнепальні, там ракетниці, також апгрейди по типу здоров'я, і там ще багато нового буде. І також вміння, тобто, до прикладу, поставити автоматичну турель на землю, щоб вона стріляла. Це класне вміння, до речі. Також рудокоп. Те саме, причому все те саме, що і мех. Тільки для рудокопа, ну, щоб краще було легше копати шахти і таке інше. Так, а ось як мій мех виглядає після апгрейду або ж покращення. Звісно, свого рудокопа я трошечки не особливо прокачав, тому що витратив гроші на меха. І ось зараз перша хвиля, і вона, до речі, в рази відчутніше сильніша, ніж перша хвиля при першій спробі. Ось бачите, я, до речі, придбав радар ворогів. Він мені не особливо допоможе, я не знаю чому. Це моя просто проблема. На другій хвилі взагалі просто пруть такі вороги, що й на другій хвилі не перли під час першого мого забігу. Гра сложніше стає. А ось, до речі, нові апгрейди за реліквії. Ось четверта хвиля взагалі повний треш. Ви могли там побачити в верхньому лівому куті мою автоматичну турель. І на моєму меху побачити вміння лють або гнів. А ось, до речі, і інші автоматичні турелі, які ставляться на мех. Ось бачите, той міномет, який стріляє зарядами. Ну, щоб їх було багато, потім і вони зривались. Це класно. Ще трохи вам покажу ці баталії.
Якщо дивитись загалом, то цій грі не вистачає босів. Їх тільки три. А загалом якось різноманіття і різноманіття. І все. А так загалом гра класна, задумка просто охеренна, блін. Тобі потрібно добувати ресурси, щоб ти міг прокачувати себе, а не як в інших соулзлайках. Це класно. Це, думаю, загалом це прогресивно і перспективно. Тому раджу розробникам займатися далі цією грою, придумувати якісь нові штучки. Ну, гра досить цікава, я рекомендую вам її придбати, посилання я залишу в описі, тому що вона, по-перше, українська, по-друге, вона перспективна, якщо вам подобаються ігри такого жанру. І, звісно, я прогавив трошечки оновлення, яке вийшло вже коли я закінчив монтаж цього відео. Оновлення на 400 МБ, жаль, я його не побачу. Я побачу його, але у відео воно вже не потрапить. Дякую за перегляд. І все. Дякую за перегляд.